Привіт, сталкере! Лови місцину, де ти можеш трохи покращити своє фінансове становище. На локації болото біжи до входу ось на цей острів. Спригнувши спочатку донизу, за допомогою камінця можна застрибнути у вагон. Справа у вагоні знаходиться костюм ССП-99 Еколог, плюс трохи набоїв, аптечки і рюкзак з розхідними матеріалами. Костюм далеко не найкращий і знайти його можна раніше. Для когось цей костюм буде так собі, але зайві гроші від продажу ніколи не будуть. А якщо пострибати по підводним вагонам на іншу сторону, можна знайти сканер, який потрібен для досягнення. Тут вас зустрінуть пару бідолах зомбі, які ні разу не будуть проблемою. В кінці локації ви знайдете сканер, з якого можна підібрати артефакт Корона. Артефакт, звісно, не імбовий, але в нинішніх реаліях кожна копійка на рахунку.
Ти просто.